Добрий день, шановні журі. Я Михайлищук Назар Тарасович, учень десятого класу Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, член гуртка «Тесла». Науковий керівник Волинська Надія Василівна. Тема мого дослідницького проекту – вплив обробки поверхні телуриду кадмію іонами газів на властивості гетеропереходів з оксидом молібдену на телурид кадмію N-типу провідності. Метою роботи є дослідження впливу обробки поверхні телуриду кадмію іонами газів на електричні властивості гетеропереходів. Основними завданнями є ознайомитися з фізичними властивостями оксиду молібдену та телуриду кадмію, вивчити можливості застосування гетеропереходів на основі телуриду кадмію, виготовити гетеропереходи та дослідити вплив обробки поверхні телуриду кадмію на електричні та фотоелектричні властивості гетеропереходів. Ось на екрані показано об'єкт, предмет та методи дослідження мого дослідницького проекту. Сонячні елементи на основі телуриду кадмію є однією з передових технологій на світовому ринку. Телурид кадмію має оптимальну для ефективного перетворення сонячного випромінювання ширину забороненої зони одна ціла п'ять десятих електрон-вольт. Один мікрометр телуриду кадмію може поглинати понад дев'яносто відсотків фотонів, які мають енергію більше, ніж одна ціла п'ять десятих електрон-вольт. Велика ширина забороненої зони оксиду молібдену забезпечить ефективне пропускання світла, а фоточутливий шар телуриду кадмію з модифікованою поверхнею – продуктивне поглинання сонячного випромінювання. Для модифікації телуриду кадмію перед напиленням тонкої плівки оксиду молібдену було проведено травлення бомбардуючими іонами. Для першого зразка іонами аргону, а для другого іонами азоту. Після травлення поверхня стала зернистою та неструктурованою. На кафедрі електроніки та енергетики Чернівецького національного університету напилення тонких плівок оксиду молібдену відбулося за допомогою реактивного магнетронного розпилення чистого молібдену в атмосфері суміші газів аргону та кисню на вакуумній установці Light Bulk Harvest L п'ятсот шістдесят. У одному технологічному процесі було напилено плівки на два досліджуваних зразка телуриду кадмію. Ось на екрані показана структурна схема отриманих структур з модифікованими шарами. Зліва травлення азотом, а справа травлення аргоном. Виміряння для двох гетероструктур прямі та зворотні вольтамперні характеристики при кімнатній температурі. Шляхом екстраполяції лінійних ділянок вольтамперних характеристик до перетину з вісю напруг визначені значення висоти потенціального бар'єру, що для гетероструктури травленої іонами азоту становить нуль цілих сімдесят чотири електрон-вольта, а для травленої іонами аргону становить нуль цілих шістдесят п'ять електрон-вольт. З прямої гілки вольтамперних характеристик в області лінійної залежності за нахилом прямої оцінено величину послідовного опору гетероструктур, що становить одинадцять цілих дві десятих для травлених іонами азоту та п'ятнадцять цілих одна десята Ома для гетероструктур, травлених іонами аргону. Енергетична діаграма досліджуваних структур була побудована з урахуванням впливу поверхневих станів та значення енергетичних параметрів оксиду молібдену та телуриду кадмію, взятих з літературних джерел.
Положення рівнів Фермі визначені з урахуванням експериментально отриманих значень концентрації носіїв заряду в оксиді молібдену та телуриді кадмію відповідно. Зверніть увагу, що фотоелектричні параметри є вищими для гетероструктури, травленої іонами азоту, у порівнянні з гетероструктурою, травленою іонами аргону. Співвідношення фотоструму та теплового зворотнього струму показує, що досліджені гетероструктури можна успішно використовувати як фотодіод у фотодіодному режимі. На рисунку три п'ять а зображена чутливість R при збільшенні зворотнього зміщення плавно зростає, що обумовлено розширенням області просторового заряду внаслідок кращим розділенням фотогенерованих електрон-діркових пар. На рисунку три п'ять б проведена детективність D від прикладеного зміщення, яка зменшується при збільшенні зворотнього зміщення, що обумовлено зростання теплового зворотнього струму. Детективність для гетероструктури, травленої іонами азоту, більша в порівнянні з травленою іонами аргону. На рисунку три шість наведено теплову і світлову вольтамперні характеристики гетероструктур, травлених іонами азоту і аргону у напівлогарифмічному масштабі при освітленні вісімдесят міліват на сантиметр квадратний. Як видно з рисунку, внаслідок розділення фотогенерованих електрон-діркових пар зворотній струм зростає порівняно з тепловими. Аналіз прямих гілок вольтамперних характеристик у напівлогарифмічних координатах двох досліджених гетероструктур на рисунку три сім показав, що на кривих вольтамперних характеристик спостерігаються дві прямолінійні ділянки. Це свідчить про експоненційну залежність струму від напруги і домінування двох механізмів струмопереносу. При більших прямих зміщення двох гетероструктур і значення показника неідеальності n близьких до двох дають можливість припустити, що основний механізм струмопереносу визначається генераційно-рекомбінаційними процесами в області просторового заряду. Побудована на вставках рисунку три сім залежність зворотнього струму від напруги в таких координатах добре апроксимується прямими лініями, що підтверджує правомірність запропонованого механізму струмопереносу, основаного на емісії Френкеля-Пула. На рисунку три вісім зображено вольтфарадні характеристики досліджуваних гетеропереходів, виміряні при кімнатній температурі та частоті один мегагерц. На вставці зображено спрощену еквівалентну схему досліджуваних гетероструктур. На рисунку три дев'ять призначення бар'єрної ємності досліджених гетероструктур, врахування впливу послідовного опору, з яких видно прямолінійні ділянки при зворотньому зміщенні, що свідчить про рівномірний розподіл нескомпенсованої донорної домішки у базовому матеріалі.
Ось на слайді зображено висновки, які були мною раніше вже озвучені. А також хотілося б додати, що проведені дослідження в рамках роботи є перспективними для підвищення ефективності сонячних елементів, виготовлених на основі телуриду кадмію, та зменшення їх вартості. Використовуючи травлення поверхні іонами азоту та аргону, створюється наноструктурована поверхня телуриду кадмію. Ці поверхні напівпровідники володіють низьким відбиванням світла і великою активною площею, що забезпечує краще поглинання світла і визначає їх успішне застосування, а також при використанні такої поверхні можна не застосовувати антивідбиваючі шари, що приведе до зменшення вартості сонячних елементів. Дуже дякую за увагу.